Мене звати Олександр, мені сорок два роки, я з Києва. Щодня я ходив на роботу однією й тією ж дорогою. Звичний маршрут, знайомі перехрестя, натовп людей, що спішать кожен у своїх справах. Але в той день щось було інакше. Дорога, якою я йшов, здавалася особливо тихою, наче все навколо застигло. Повітря було важким, мов би світ затамував подих. Було відчуття, ніби щось невидиме та потужне нависло над містом. Я підійшов до перехрестя, зупинився, вдивляючись у потік машин. Коли раптом щось змінилося. Вмить, коли я зробив крок, відчув, як час ніби зупинився. Я почув звук мотора, що наростав, але вже не встиг зреагувати. Важка тінь автомобіля накрила мене. І наступне, що я пам'ятаю, це різкий удар, раптова темрява, а потім вибух світла, який огорнув усе навколо. Коли я відкрив очі, мене вже не було там, де я стояв кілька секунд тому. Я опинився в дивному просторі, позбавленому часу і форми. Переді мною тягнулася безмежна пустка, яку пронизувало холодне, різке світло. Я не відчував свого тіла, але всередині мене був спокій, якого ніколи не відчував у житті. У цьому просторі я наче завис між життям і чимось невідомим. І тоді я побачив. Це було видіння настільки реальне, що я не зміг би відрізнити його від звичайного світу. Я бачив землю, спустошену війною. Переді мною простягалися зруйновані міста, обгорілі будинки. Я чув крики, які були не фізичними, а внутрішніми, глибокими, що пронизували до самого серця. Це були не просто звуки, це була сама сутність болю, страху, відчаю. Я бачив обличчя людей, чиї душі охопила темрява, і відчував, що це не просто чужі страждання, а щось глибоко наше, загальнолюдське. Серед цієї пустелі болю я побачив світло. Воно було яскравим і теплим, але водночас суворим і незворушним. Я відчув, як мене притягує до нього. Це було не лише світло, а й наче чиясь присутність, яка не потребувала слів, але яку я розумів. Це було послання не голосом, а глибоким відчуттям. Я зрозумів, що переді мною стоїть вибір. Чи хочу я залишитися тут, чи повернутися? Але перед тим, як прийняти рішення, це світло почало передавати мені знання, які неможливо забути. Я усвідомив, що більшість зла у світі походить із самих нас, із наших страхів, ненависті, нездатності пробачити.
Це послання було про те, що людству потрібен справжній мир, не той, що досягається через зброю чи перемогу, а той, що народжується з нашого серця, сприйняття, зрозуміння. Я бачив, як ми самі творимо стіни навколо себе, як воюємо не тільки з іншими, а й зі своєю сутністю, і як це поступово роз'їдає нас зсередини. Мить, коли я почав повертатися до життя, була схожою на занурення в холодну воду. Біль знову пронизав моє тіло, я відчув вагу кожної кістки, кожного м'яза, але водночас величезну відповідальність. Я знав, що повернувся не просто так, і що цей досвід має бути донесений до інших. Це був знак, поклик до пробудження, заклик змінити себе і подивитися на світ без злоби та осуду. Тепер я стою тут, розповідаючи вам цю історію, знаючи, що для мене вона була не лише особистим досвідом, а й посланням для кожного, хто хоче його почути. Можливо, та майже комусь із вас воно потрібне так само, як було потрібне мені. Кожен день ми маємо вибір – обирати мир чи війни, які починаються в наших серцях. І тільки через любов, віру та розуміння ми можемо перемогти ці війни, які починаються в нас самих. З того дня я вже не живу так, як раніше. Моє серце наповнилося новим розумінням, відчуттям, що кожен з нас відповідальний за той світ, у якому живе. Кожна дія, кожна думка – все це створює хвилі, які поширюються далеко за межі нашого уявлення. Тепер я розумію, що мир не може прийти ззовні. Він народжується тільки всередині нас. Я прошу вас, тих, хто зараз слухає цю історію, замислитись над своїм життям і виборами. Задумайтеся про те, що у кожного з нас є можливість вибрати любов замість ненависті, співчуття замість осуду, прийняття замість відторгнення. Бо тільки так ми зможемо створити справжній мир, який почнеться з нашого серця і торкнеться кожної душі навколо. Можливо, це видіння було даром, а можливо, випробуванням. Але я знаю одне. Життя більше ніколи не буде для мене таким, як раніше. І якщо моя історія зможе торкнутись хоча б однієї душі, якщо хоча б одна людина знайде в собі сили змінитися, вибрати мир, то я повірю, що моє повернення мало сенс. Знаючи це, я продовжую свій шлях, живучи з надією, що одного дня цей світ стане світлішим місцем для нас усіх. І пам'ятайте, справжній мир починається в кожному з нас. Крок за кроком, серце за серцем.